Питання. Вибиває четверту передачу у е, механіки Outlander перший. Там йшли е, з заводу дві варіанти коробки е, F п'ять M двадцять чотири та W п'ять M двадцять или сорок два, или двадцять чотири, не пам'ятаю. Запчастин в наявності я не маю, тому що ці коробки вічні, вони не ламаються ніколи, їх можна вбити двома варіантами. Перше – дріфт, друге – пробуксовкою. Повинно спочатку третя передача вибивати, потім задня, потім вже четверта. Ремонт цієї коробки коштує п'ятсот доларів. Чим я можу допомогти, можу зорієнтувати по цінам. Беушна коробка коштує від трьохсот до семисот в залежності від стану коробки та по бажанню продавця. Тобто я бачу,